Пенсіонерам, що знайшли новий дім у містечку для переселенців на Київщині, потрібні електроскутери. Цей простий у керуванні транспорт дозволить літнім людям дістатися аптеки чи зробити закупи в магазині. Скільки пенсіонерів готові сісти за кермо електроскутера, Дар'я Цесарук розкаже.
Надія на ньому їздить постійно і абсолютно всюди. За день вона проїжджає селом кілометри.
Я тут працюю, привожу продукти маломобільним, які знаходяться в хоспісі. Молочко, продукти возили, потім со столової веземо, там готовять дівчата, ми привозимо, роздаємо бабушкам. Бабушки просять, щоб купили бананчик, яблучко, ну, печенька там якесь. То ми купляємо і привозимо їм.
Без нього їй було б тяжко, бо так багато ходити пішки вона уже не в змозі.
У мене була поломана нога в двох містах, і тепер важко ходити. Була і машина, був і скутер, але все забрав этот проклятий, я скажу, рашист.
У рідному Лисичанську вона не була вже 3 роки. Росіяни його окупували іще у липні 22-го. Надія встигла виїхати до того, як вони зайшли у місто, що за місяці обстрілів повністю і зруйнували.
І моєї хати нема, там остались одні каміння. Розбомбили все. Девятиэтажный дом, розбомбили все. З одної сторони був прильот, і з другої. А мой середній був під'їзд. Ну, коротше, там ні вікон нема, ні дверей, ні балкона, нічого нема.
У їхньому містечку переселенців уже більше 300. Люди літні, здебільшого дуже хворі, тому й умови їм потрібні спеціальні.
Зараз у нас є гостра потреба в 50 скутерах, тому що 50 людей – це саме така кількість, які зовсім не можуть пересуватися. Хтось може там з ходунками, хтось може за допомогою соцпрацівника або волонтера, а ті, хто зовсім не можуть, і вони вимушені сидіти на одному місці.
Розанна тут уже четвертий місяць. З дому вона тепер майже не виходить, бо самотужки долає усього метрів зо 200.
После неудачной операции, все эти проблемы, да, я еле-еле хожу. И даже мусор вынести, меня, да, помогают люди, спасибо.
І ще до повномасштабної її життя навіть попри хворобу було дуже активним. Вона тоді жила у Бахмуті.
Город вообще в руинах полностью. Очень жаль, город красивый был, зеленый. У меня дома был в Бахмуте скутер. Я могла поехать и на рынок, и в магазин. Вот. Ну, а все осталось там.
Цей німецький і доволі швидкий. Такі скутери часто вживані їм з-за кордону передають волонтери. Рідко вдається купити зовсім новий тут, бо коштує він надто дорого. За один правлять від 50 тисяч гривень.
І ми відчайдушно шукаємо скутери за кордоном. Ми зібрали велику кількість пенсіонерів маломобільних. Також ми шукаємо спонсорів, які могли б придбати скутер. Це може бути як пряма допомога.
Бо ж фактично щомісяця кількість нових жильців зростає. З прифронтових територій сюди привозять найтяжчих, у більшості тутешніх рідних вже не залишилося. Тому розбудовувати містечко продовжують, щоби забирати звідти людей і надалі. 15 нових квартир будуть готові у травні. Їхню будову фінансує меценат зі США Деллой Хансен. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.